Дня. Це дизайнерська сукня з італійської тканини. Дуже-дуже складна робота дизайнера. Подивіться, як е, виконана модель. Е, Ця тканина розташована в різних напрямках. Вона така чуть-чуть структурна. Е, Ну, вона не чуть-чуть, вона трошечки має рифлення і ще всередині має структуру. Красивий сірий базовий колір. Гудзичок не функціональний, він просто для прикраси. От вона буде така злегка розстібнута. чотири тисячі чотириста дев'яносто, три розміра. сорок вісім, п'ятдесят і п'ятдесят два. І на неї теж діє sale тридцять відсотків до Нового року. Дівчатка, найближчим часом не буде таких в нас знижечок, тому якщо ви не встигнете купити, е, ця пропозиція не буде діяти вічно. Е, Це ось такий подарунок нашим дівчатам до, е, до свят, до Ново-, до Нового року. Ми не робили ніяких акцій на Чорну п'ятницю, тому отримуйте такий подарунок до новорічних свят. Приходьте і купуйте.